Усім привіт! Зараз стало дуже модно слідкувати за собою, правильно харчуватися, дотримуватися режиму дня та займатися спортом або активним відпочинком. І ми вирішили показати в Києві місце, де можна весело та з користю провести час. Дивимося. Правду говорять, що ми народжені з інстинктом долати перешкоди, тому всі любителі екстриму рано чи пізно приходять саме сюди. Зараз ми знаходимося біля скеледромного центру. Тут проводяться безліч спортивних забав та змагань, які заохочують не тільки дорослих, але й дітлахів.
Вообще есть разные виды скалодромов. В одних лазят на сложность, в других, как наш, это болдер. Суть в том, что это короткий маршрут до 4,5-5 метров высотой. Для этого подходит обычный страховочный мат, чтобы защитить человека от каких-либо травм.
Як на мене, у такому місці можна отримати свіжі яскраві емоції, тому що ви тут точно не будете проводити свій час банально. Найбільше мене приголомшило те, що стіна для скелелазіння відмінно підійде як для початківців, так і для тих, кому сходити на гору не вперше. Тож, щоб заняття проходили з максимальною можливою ефективністю, одягніть щонебудь зручне, щоб рухи були вільними. Тоді ніщо не зможе вам перешкодити на шляху підкорення вершини.
У нас есть различные виды нависаний. Такие нависания сильно варьируют сложность маршрута. И также можно накручивать зацепы таким образом, чтобы создавать уникальные, неповторяемые маршруты в зальных условиях. Такой маршрут можно пытаться пройти много раз, и не с первого раза получится, но попыток сделать можно больше, чем если ты лазишь на скале. Потому что на скале, пока ты висишь, у тебя кончаются силы. Здесь же ты можешь встать, отдохнуть, походить и снова вернуться к своему маршруту.
А щодо процесу підйому по вертикальній скельній стіні, то тут задіяні практично всі групи м'язів. Навантаження рівномірно розподіляються між ними, тому в результаті ви отримаєте не тільки масу позитивних емоцій, але й підтягнуте тіло. Також тренування в чималій мірі сприяє розтяжці і вчить правильному та своєчасному групуванню тіла. Дехто говорить, що це також боротьба зі стресом. Альпінізм може бути не тільки поодиноким. Парні та групові заняття нітрохи не менш ефективні в плані фізичного навантаження. Але на додачу до цього вони сприяють зміцненню довіри між членами альпіністських команд. Побувати в такому місці і не спробувати просто неможливо. Тож давайте відвідаємо майстер-клас.
Взуття на мені, тож можна йти до інструктора. І як завжди, будь-яке тренування починається з розминки. Розминаються та розігріваються всі м'язи від шиї до пальців ніг. Тут я вже зрозуміла, що все буде не так просто, адже мені досить важко виконувати завдання. Цікавість тільки зростає, адже я ще з дитинства любила лазити. Ну що ж, починаємо.
С правил безопасности. Это очень важный аспект нашей деятельности. Самое главное, это нельзя прыгать сверху. И середина нежелательно. Желательно, если есть силы, то слазить до самого низа. Также нельзя стоять под человеком, который лезет.
Ну це зрозуміло, щоб ніхто на тебе не впав.
Также важно, что если вы лезете и чувствуете, что ваши пальцы уже вот съезжают, съезжают, и вот сейчас уже будет срыв, важно отпихнуться руками от стенки и падать назад. Если вы этого не сделаете, есть вероятность того, что вы сделаете вот так вот бум-бум-бум-бум-бум.
Ну що ж, з цим все зрозуміло, давайте спробуємо. Головне правило, коли ми ліземо, це не перетинати ноги та руки. І щоб носочки ніг дивилися в різні боки. Чесно кажучи, ця скеля далась мені досить легко. Тож я думала, що я майстер. Але все не так просто. На найпростішій стінці можна вибудувати дуже складний маршрут, або навпаки. І ми зараз здолали найлегший. Тут є різні ступені складності. Тільки що ми проходили дитячий, або його ще називають бабуся. Ну що ж, давайте спробуємо щось складніше. Звичайно, інструктору робити все набагато легше, а от у мене вже нічого не виходить. Далеко долізти не можу, та й зриваюся відразу, і навіть мішочок з магнезією мені не допомагає. Та не треба розчаровуватися. Наше тіло саме підкаже вірний напрямок і спосіб руху. Головне не боятися, не лінитися і тренуватися.
Ви поки самі не спробуєте, ви не зрозумієте, наскільки це важко, і завтра буде все боліти. Але це дуже цікаво та весело. Я вам рекомендую, спробуйте, і ви не пошкодуєте.
Сподіваюсь, я вас переконала, що скеледром – цікаве місце для активного відпочинку. А зараз ми розкажемо, куди ви можете завітати в Києві протягом наступних 7 днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 15 червня завітайте на профорієнтаційний проект «Діти фінанси». Канікули тільки почалися, а значить питання, чим зайняти дитину, актуальне як ніколи. Якщо ви не встигли заздалегідь подбати про дозвілля вашого чада, запрошуємо на профорієнтаційний бізнес-проект. Ніяких нудних лекцій і стандартних завдань, тільки реальні кейси, цікаві завдання та захоплюючі бізнес-ігри. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 16 червня завітайте на майстер-клас «Енергетичний живопис». Це глибоке зіткнення з собою і світом. Це можливість для кожного стати частиною творіння, відкрити себе, дізнатися, хто ти є. Майстер-клас дозволяє створювати картину будь-якій людині, незалежно від художнього досвіду. Початок о 10 годині. Вхід вільний.
17 червня завітайте на вечір симфонічної музики. На концерті ви почуєте музичну творчість, що охоплює різні види та форми симфонічного оркестру. Родзинкою вечора стане увертюра до опери Евріанта. Тож пориньте в світ симфонії разом з друзями та рідними. Початок о 19 годині. 18 червня завітайте на виставку «Модерн. Епоха жіночності». Вона відкриє неймовірний світ моди того часу. Головна ціль – посилити враження про період, коли модерн заявив про себе як особистий стиль, надати виставці нового емоційного забарвлення, занурити глядача в атмосферу того століття. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 19 червня завітайте на фешн-паті. Українські дизайнери запрошують на ярмарок з коктейлями. Безкоштовний келих вина, український одяг, взуття та текстиль надихають на шопінг. Початок об 11 годині. Вхід вільний. З 20 по 21 червня завітайте на фестиваль «Смачнофест». Для українських гурманів будуть представлені страви різноманітних екзотичних кухонь, комфортний відпочинок під відкритим небом і шопінг від молодих українських дизайнерів. Все це в самому центрі Києва, на Європейській площі. Початок о 12 годині. Вхід вільний. 20 по 21 червня завітайте на другий «Небофест». Цього разу він буде присвячений вуличному мистецтву. Протягом 2 днів кращі вуличні актори, музиканти, художники та інші по-справжньому креативні митці демонструватимуть гостям фестивалю, що українське вуличне мистецтво – це унікальне культурне явище, захопливе і справжнє. Початок об 11 годині. Вхід вільний. А у мене все. Бадьорого вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!